Христос воскрес! Сьогодні 40-й день, як наш Спаситель Ісус Христос воскрес. Ми знаємо, згідно з того, що написано в Євангелії, Він на 40-й день залишив землю і пішов до батька, пішов туди, звідки і прийшов. Я прочитаю, як Лука в Дії апостолів описав цю подію. Дії апостолів, перший розділ з 4 вірша. А зібравшися з ними, тобто з учнями, Ісус звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. <clears throat> Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Святим Духом через кілька тих днів. А вони, зійшовшись, питали його і говорили: чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? А він відказав: то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми свідками будете в Єрусалимі, Юдеї та й в Самарії, та аж до останнього краю землі. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його перед їхніх очей. <clears throat> Коли <clears throat> Христос воскрес, то ми знаємо, Він зібрав своїх учнів у Галилеї. А перед тим, як Він мав вознестися на небо, Він збирає учнів у Єрусалимі. В учнів, звісно, були думки, були якісь здогадки, для чого Христос їх збирає. Можливо, щось важливе обговорити з ними, найближчі його друзі. Ми знаємо, що навіть останню свою вечерю, пасхальна вечеря, яка проводилася в кругу сім'ї, Ісус провів із своїми учнями. Вони були його найближчі люди. Вони думали, що, можливо, щось важливе Він хоче їм об'явити. Про що вони думали, ми бачимо із запитання учнів, яке вони поставили Ісусу Христу в 6 вірші. Чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїля? Ізраїльський народ вважав, що Месія має прийти і встановити спочатку царство для Ізраїля, тобто на землі. І учні, як всі євреї, вони постійно чули від своїх батьків про це.
І вони в це вірили. І вони чекали, чекали, щоб зайняти якісь важливі посади в царстві Месії, в царстві Ісуса Христа. Вони про це думали, тому вони поставили таке запитання Ісусу Христу. Чи не часу чого, чи не зараз, чи не тепер ти відбудуєш царство Ізраїля? І я не уявляю собі, як це тоді могло би статися, як це тоді могло би бути. Треба було б, щоб ізраїльський народ признав Ісуса Христа царем, настановив його на царя, але ж тоді був царем Ізраїля. Було духовенство, яке розіп'яло невинного Месію, яке розіп'яло Ісуса Христа. І вони не хотіли визнавати Його за свого царя. Ізраїль тоді був під володінням Римської імперії, з якої збирали податки в царську казну, і не думаю, що римляни так би просто залишили. Христос сказав учням не раз і навіть казав, що вони будуть близькі до нього в царстві, що вони за одним столом будуть сидіти, що вони, Лука пише в своєму Євангелії, що Христос навіть сказав, що вони сядуть на престолах царських, але Христос зібрав учнів для іншого. Христос зібрав своїх учнів, щоб дати їм доручення звіщати Боже Царство, але не земне, а небесне. Учні тоді ще не розуміли, бо Святий Дух ще не зійшов на них. Тож вони тому і поставили Ісусу Христу таке запитання. Коли Дух Святий вже через 10 днів зійшов на апостолів, тоді вже вони зрозуміли все, і вони проповідували і звіщали так, як Христос їм доручив. Звіщали Царство Небесне. Звіщали, як потрапити в Царство Небесне. На жаль, буває, люди беруться толкувати Писання, не натхненні Святим Духом. І не раз чую таке, що там і близько про це не говориться, але люди чомусь кажуть, що це воно так. Про духовне можна мислити тільки, може мислити тільки духовний.
Святий Дух відкриває навіть глибини Божі. А плотська людина, вона і мислить про тілесне, вона мислить по земному. Вона мислить про людське, а не про Боже. Тому і запитання Ісуса Христа було, чи не часу того відбудуєш ти царство Ізраїлю? Чи не часу цього? Учні проявили інтерес до таємного. Христос, коли і жив на землі, Він ніколи не говорив ніякі дати. Христос за весь час перебування з учнями, Він не казав, коли щось станеться. Навіть нічого подібного не говорив. Навпаки, Він казав, ні дня, ні часу не знає ніхто, тільки Отець Небесний. Не раз різні люди намагалися визначити час приходу Месії, приходу Ісуса Христа, другого приходу. Ми чекаємо, що Він прийде вже другий раз на землю, але перший раз, ми знаємо, Він прийшов як Спаситель, другий раз Він прийде вже як суддя, щоб судити людей. І люди не раз намагалися встановити цю дату, але ми бачимо, що в них нічого не вийшло. Я пам'ятаю, як казали, що все, у 2000 році вже все, прийде Христос, вже життя на землі не буде. І скільки доказували різних проповідей я чув на це, що все має прийти. Потім казали, що якийсь адвентист, я пам'ятаю, казав, що 2022 рік це все, це вже остаточно. Але ми бачимо, що вже 24-й рік, але ще ми чекаємо. Тому треба завжди бути готовими до зустрічі з Господом, а не шукати якісь дати. Час, коли прийде Христос, знає тільки Бог. Знає тільки Він самий. Баксфорд приводить один талмудський вислів про час, коли явиться Месія. Да истребится тот, кто исчисляет время. Бачите, як євреї бояться визначити час приходу Месії. Ісус Христос об'явив Івану Богослову, коли той був на острові Патмос, багато речей, але часу, коли це станеться, Він не об'явив.
Не знаю чому, можливо, тому, щоб ми не жили просто так, а вже коли настане той час, вже готовились. Можливо, тому, що ми весь час завжди були готовими зустрітися з нашим Господом Ісусом Христом. Як Христос відповів своїм учням на їх запитання? В сьомому вірші ми прочитали: Він їм відказав, то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав владі своїй. Трохи в різкій такій формі Ісус він відповів. Ну, якби мені сказали, не твоє діло, якби я щось запитав, не твоє діло знати це. Я би десь, може, і щось обідився всередині, що це мені так грубо відказали. Практично Христос їм так відказав. Не ваше діло, не ваша справа знати. Перед тим, як померти, і також після Воскресіння, Христос багато навчав своїх учнів. І вже перед самим Вознесінням Він дав їм настанови, дав їм доручення. І вони практично знали все, що треба їм для виконання своїх обов'язків, тому що Христос, залишаючи землю, місію свою поклав на своїх учнів. Він їх навчив, і Він їм сказав, що вони мають робити. І Христос хоче, щоб задовольнятися тим, що Він сказав, не шукати ще чогось іншого. Слово Божого достатньо до всіх християн, а всяке любопитство, воно не корисне, а навіть вредить. Тож Христос зібрав своїх учнів і дав їм настанови, дав їм доручення. Лист Матвій в останньому розділі, 28 розділі, 19-20 віршов пише, які настанови дав Ісус Христос своїм учням, яке доручення дав Ісус Христос своїм учням. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь».
Навчіть того, що я вас навчив, сказав Христос своїм учням. І цього достатньо для спасіння людських душ, те, що Христос сказав своїм учням. Тобто Христос зібрав своїх учнів, вивів за місто, дав їм доручення. І також Лука пише у своєму Євангелії, що Ісус вивів їх за місто, піднявши руки, поблагословив їх. Тобто дав доручення, поблагословив їх і став возноситися на небо. Звідки зійшов, туди і вознісся. Тож нам не треба шукати якихось дат, якихось таємниць, а шукати спілкування з Господом через Його Слово, через молитви, через відвідування зібрання, бо, слухаючи проповіді, ми слухаємо доручення від нашого Господа, що ми маємо робити. І сьогодні Христос каже нам, що ми маємо йти і навчати людей того, що ми знаємо. Нам сказали, ми покаялися, і казати те ж саме іншим, щоб вони могли почути і покаятися. Виконувати доручення Господа Ісуса Христа, звіщати людям те, що знаємо, а прийде час, то й ми будемо з Господом там, де Він зараз. Ми знаємо, що і ми будемо престола благодаті, що і ми будемо мати такі тіла, які отримав наш Господь Ісус Христос, що Він міг спокійно піднятися в небо і вознесся до Отця. І ми будемо там разом з нашим Господом дивитися Його славу, разом з Його учнями, разом з Його послідовниками. Але зараз треба завжди бути готовими зустрітися з Ним. Йому слава, амінь, помолимося.